Гово фудкорт. Пусти мене! Пройти! Пропусти бабусю! Ура, їжа, їжа!
Господи, який жах!
Ласкаво просимо у фудкорт, найкращі бургери тільки тут.
Реально.
Уже поїсти немає чого.
Давайте за бабусею Джосі станемо. Тільки бургери, інтересно. Що ж це?
Я також йду.
Як дізнатись? Та баба Джося, можете пошвидкіше. А що це таке? Ой. Куда все зникло? Ех, малыш, треба правильно харчуватись. Моє. Не стріляти в бабусю!
Зараз поїм і піду в бібліотеку.
Філ, да досить. А чому зараз в кіно йдемо?
Так сьогодні буде хом'якове розстання на дикому западі і зомбі апокаліпсис. Проблеми?
Хомяки, говоріть голосніше, бабуся вас не чує. Та баба Джося, ми про своє. Зараз щось покажу. Ось дивіться, це мій блог про квітки. Підпишіться, будь ласка, на мій блог.
А ми потім.
Ні, зараз. Дивіться, яка бабуся молодець.
Кайф!
Ой, говорите ж, бабусю, ви вже свої гаджет так уже прожили всі. А ти що розмовляєш, рижий?
Я не рижий.
А ти що смієшся над бабусею? Ви вже передивилися ваші гаджети. От про хомяку хомячину, було до Соні хомяка. Не то, що ви дивитеся всяку фігню і фільми дурні. Дивіться це, дивіться! О, моя подруга йде зараз, ми вас научимо. Валимо відсюди, швидкіше.
Хомки Шоу, это круто, брат, каждый выпуск как раритетный бриллиант. Они движутся в такт и захватывают взгляд. Хомки Шоу, это ритм и наш азарт. Хомки Шоу, это круто, брат, каждый выпуск как раритетный бриллиант. Они движутся в такте, захватывают взгляд. Хомки Шоу, это ритм.